Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Auto, і зараз, як ніколи, важко робити та монтувати цей контент. Тому надіюся на твою підтримку, на твою підписочку та пальчик вверх. Підтримай нас у наших стараннях. Що, власне, трапилось? Я придбав собі ексклюзивне та дуже класне авто Лянча Дельта, але воно вкрай в битому стані. Я намагаюся його якимись народними методами, трошечки колхозу, оживити, повернути на дорогу, так сказати, пацанська реставрація, коли є мрія, але немає грошей. Якось я їхав на своїй лянчі, і в мене відпало заднє колесо. Це натякнуло мені, що якби пора зайнятися задньою підвіскою і не щось там трошечки підшаманити, підлампічити, а повністю все, що є позаду, взяти і замінити та відремонтувати. Перша серія цієї епопеї вже є на каналі, посилання ось тут, а також в описі під відео. А це продовження мого тюнінгу. Так, що буду робити сьогодні? Он стоечка відреставрована бушна. Передня, але це вже колись на потім. Тут треба відкрутити кріплення, гальмівний диск новий. Е, яка тут історія? От стійка. Це стійка, передня стійка від ВАЗ вісьмірки. Але щоб вона якби ставала сюди, народні умільці взяли і приварили ось це, оця частина від одної стійки, а стійка сама оця вся інша. Мені треба зараз викрутити цю чашку, а чашка знову ж моя від лянчі. Стоечку відкрутили, а тепер йдемо відкручувати от оце все. Його, напевно, вже не крутили років з двадцять. Диск зняв, на ньому ще була проставочка. Тут залишки захисту, його так от хотів зняти. Одного болтика ледь-ледь-ледь-ледь викрутив, а оцей крутив, крутив і докрутився до того, що просто його злизав. Буду якось зараз обривати просто силою цей захист. От той болт або буде стирчати, або потім обріжу. Починаю зачищати під покрасочку. Кілька годин наждачкою я те все тер, чистив, і моє лице було таке червоно-чорне, і я був схожий на шахтера. Проте потім мене хлопці пустили на піскоструй, і справа пішла швидше та якісніше. Після того, як все було почищене, потрібно було пофарбувати. Так, ну а зараз ми переносимось в мою малярну кімнату. Комусь може здатися, що це звичайний балкон багатоповерхівки і просто старий одяг знизу, то вам здається. Це моя малярна кімната. Зараз я ось тут запшикаю ці роз'єми, бо на них буде отак висіти вже деталь, коли буде пофарбована повністю, щоб сохнути. То я зараз підпшикаю сюди, воно висохне, і тоді можна буде її так чіпляти для сушки. Ось в мене є е, спеціальний прилад, на якому воно буде висіти, бо ну, в мене все інструмент максимально от, професійний.
Так що от, пшикаємо сюди і переміщаємось у кімнату для підготовки, так само спеціально обладнану, де я буду готувати слідуючі деталі під, під покраску. Ну ось ми переміщаємось у мою підготовчу кімнату, вона дуже недалеко від моєї покрасочної, і зараз буду підготовлювати гальма. Біда в тому, що треба було їх швидко зробити, я знайшов людину, яка погодилась за них взятися, того я швиденько завіз, і вони тут не підготовані, ну так, почищені, але не дуже добре. Зараз я постараюся по місцю максимально їх підчистити, заклею рухомі всякі частинки, на яких не повинна попадати фарба, і тоді пофарбую. Зараз спробую зачищати.
Two hours later.
У покрасочній вже покрилися ґрунтом гальма, ось висять, сохнуть. А ми у підготовчій кімнаті зараз будемо займатися очищенням пружин. Все вже почищене, все вже в ґрунті, все підсохає. Що фарбувалося перше, тепер йде на покраску фарбувальну кімнату знову ж таки. А поки одне фарбується, друге досихає, і зараз все буде пофарбоване. Думаю, ще годинку. І треба закінчувати, бо вже сідає сонце, і так цілий день на це все пішов. Ну, в принципі, такий результат у нас вийшов, все пофарбовано, причому е, пружини і гальма трішки темнішого кольору, а стійки трішки світлішого кольору. Це різний котик пробігав, це різний, е, різний балончик, різна фарба була. Колір, в принципі, вибирати не приходилось, бо ж ралюха — це спортивна машина, а який самий спортивний колір? Звісно ж, червоний. Втулочки у тягах були перепресовані, і тяги також потрапили до піскострую. Так, там на задньому фоні відбуваються зварочні роботи, і я поясню, що ж саме там вариться. Отож, оця палка – це тяга, і вона відповідає за розвал задніх коліс у машині. Тобто, от цим боком вона прикручена до колеса, цим до кузова. І її треба отак крутити, вон тут є різьба, і от ця різьба якби і розсовує колеса, тобто і розвал робить для машини. Але тут є така конструктивна особливість. Отут це просто палка, і щоб регулювати розвал коліс, треба брати сюди такий великий газовий ключ, зажимати і якби і тоді прокручувати, що, по-перше, незручно, по-друге, буде псувати саму тягу, і ми вирішили протюнгувати її, удосконалити. Ми взяли, зачистили всередині ось цю гайку від, від різьби і впритул її сюди натягнули, і от Костян її сюди міцно приварив. І тепер, коли треба буде робити розвал, просто берете ключик на двадцять чотири, здається, і от ключиком крутите і робите собі розвал. Я рахую, це супер.
Круте ноу-хау, так що в кого є лянча, то користуйтеся, робіть отак. Я думаю, це дуже крута задумка. Так, ось така краса у нас вийшла, вже вся тяга висохла, і зараз у нас на черзі інші всілякі кріплення, так само спочатку ґрунт, потім колір. Ну а зважаючи на те, що у лянчі ззаду незалежна підвіска, ніякої балки немає, то тут у нас є ще два такі от ричажки. Цей ми не виняли, я його хотів виняти і так само перепресувати, але щоб його виняти, треба знімати бак, бо там болт впирається в бак і він не виймається, а знімати бак, ну, зараз немає ні можливості, ні бажання, бо та і час піджимає. А цю також не знімали, бо тоді вона вже буде колись, коли настане той час, коли я знову сюди доберуся, то ось ці, ці два рычажки так само виймуться, нормально переберуться, перепресуються. А поки так, поки я їх просто почищу і так само підшикаю, підфарбую, щоб не були такі, щоб не були такі ржаві. Тут тепер все почищено, все в білому ґрунті, так, з того боку так само, а тут вже підсихає фарба. І так, звісно, звісно, я вже готовий до хейту в коментах за вибір кольорової гами мною. Так що не соромся, якщо хочеш щось написати про колхоз, попугая і так далі, то пиши, не соромся, я готовий. Я, звісно, міг би догодити всім і зафарбувати все в чорний, тоді ні в кого ніяких претензій, але, ну, вибачайте. Стійка, пружина, відбійник, пильник. Тепер це все треба з'єднати в одне. Це у нас подушка, яка стоїть зверху на стійці, і нових таких замовити, купити мені не вдалося, не знайшов, а вони якби трошки роздовбані були, і от Костя начеклував зі зваркою, варив сюди ось такий кружечок, і тепер все, майже як нова. Ну а це кастомні тарілочки, які одягаються зверху на стійку. За основу взята чашеч... е, тарілочка від ВАЗ десятки, ця верхушка, яка залишилась в мене, і плюс проварена під шайбочку, під круглий рівний отвір. І от такий от кастом вийшов. Ну, виглядає як завод. Якби я не сказав, ви навіть не зрозуміли. <laughs> Ні, ну виглядає реально класно. Все, Костян, спасибо тобі величезне, просто дякую. А що це ти зробив?
А?
Що це ти зробив?
Секрет.
Коротше, що зробив Костян? Тут круглий шток і немає як взяття, щоб прикрутити сюди гайку. І він випіляв тут От. От. Отакі кріплення, і тепер тут можна тримати ключом і спокійно закручувати. От почали ми нарешті все збирати докупи. Он уже прикрутили стоечку, вона вже тут висить. І зверху все виглядає ось отак. Тут подушечка і отут гаєчка, воно все так прикручується. Але це було б не лянча, якби тут не було проблем, тому що з цього боку, де стояла стійка Жигуля, якісь кулібіни приварили ось отак гаєчку. І ця гаєчка не дає стати стійці. Вона просто сюди не влазить. І болгарку сюди підлізти, щоб там вирізати, теж не виходить. Так що операція по ставленню стійок назад знову на грані зриву, бо ну от та дирочка замаленька, бо туди наварили гайку. Коротше, так як ця гайка велика, от, і вона не влазить у той отвір, який є в кузові, то зараз вже в сто п'ятсот мільйонний раз розбирається вся стойка, і Костян зробив тоншу гаєчку. Просто перерізав грубшу гаєчку. Вот.
Красота.
Тюнінг. Нарешті довгожданий момент. Все, в принципі, більш-менш на своїх місцях, всі рычажки. Все вже скручено, підзібрано. Ось нові гальмівні диски. З гальмівними дисками проблем не було, бо це мої задні гальмівні диски, це передні гальмівні диски на всякі фіати, там, Уно і так далі. Зараз знайду коробочку, покажу, які вони були, бо в мене хтось вже запитував код. Отак вони виглядають. От, кому буде потрібно, то беріть на замітку. Так, та гальмівні колодочки. От такі у нас. Тоже новенькі, супер фірма, кому треба. От так у них. Отут їх можна знайти, але коли їх купував, то сказали, що це останні в Україні, які є. І тут проблема з доступом до цих болтиків вирішилась. Ми просто спочатку поставили скобу не, не з того боку. Також трошечки пролюбилися. Скоба має...
Ступицю.
Ша?
Ступицю.
Ступить... Ступицю. Костя сказав, що ми ступицю неправильно поставили. Коротше, у нас спочатку...
Не,
То кажи.
не Костя поставив, а ви неправильно поставили.
Ви... Коротше, ми <laughs> неправильно поставили ступицю, а Костя прийшов і все переробив. Бо ми поставили так, що е, гальма були з цього боку, а тут для них вже немає місця для гальмівної машинки. А з цього боку якраз місце є, того має стояти отак.
Але коли Костя все збирав, він то не побачив.
Не хотів пиздіть. На Костю.
І собрав все так, як було.
Я ще раз кажу.
Коротше, я перестаю знімати, бо скоро мене виганять звідси разом з Лянчею.
Я не знаю, що відбувається.
Все, при
Мені сказали, принеси болгарку і не пускать мене подивитися, що там сталося. Сказав, щось треба різати. Коля, що происходит? Чо Костя ріже стакан? А що це має бути?
Це спортивні стойки.
Ага.
По спортивному тюнінг, по спортивному тюнінгуються.
Вентиляція для пружини. Вище треба.
Угу. Тобто, щоб всунути ці супертитани, буде... Та я б уже на штамповках поїздив.
Все. Цей хештег автоматом убирає весь колхоз.
Пацани сказали прогнатися по ямках, не соромлячись, щоб там все втряслося, вкидалось. Ну, звісно, таке, машинка шкода. Але вона така дуже брикається. Дуже така вся розбов, ну така. Чи то я вже від неї відвик, чи то вона ще, ну, рік все-таки стояла, не проперділилася. Таке.
Я затягую як брусок. Потім коли крутиш.
Так.
Так, все.
Ювелирна дотяжка всіх важливих агрегатів підвіски. Ні, ну гарно то як. Так, повитирав вікна, і в нас зараз сходочка нашого клубу Bestmotors Рівне, щотижнево. Думав з'їздить на мийку, але не поїду на мийку. Поїду прямо так. Хай буде все в пилюці, тільки вікна повитираю і все. Буде прикольно. О, а як капсула часу. Ну, а ось так зустрічали Лянчу, коли вона приїхала вперше за довгий час на сходочку.
Хай, хай вийде.
Коментар, будь ласка.
А?
Коментар.
Оці два парубки молодих вчора півдня витратили на свого часу на оту італійку. І сьогодні і такі до мене шпинають, типу, йди роби, йди роби. Я такий, да там болти, я приходжу, а воно все прикручене, там тільки коле, колеса осталося.
А знаєш, що каже, то там троє суток треба сидіти.
Або...
Ти чого, що у тебе ще вентилятори хуярить?
Я не То таке нормально.
Як вам секс з італійкою?
Головне, щоб не горіло. Та й таке.
Секс втроєм з італійкою.
Та й таке. У нас був тройнічок. Після оцих всіх маніпуляцій Лянча впевнено почала стояти на своїх задніх колесах. Проте роботи по ній ще ой-ой-ой, як багато. Проте я буду старатись продовжувати і не закидати цей такий кльовий проект. Хоч і переглядів на ньому чомусь мало, так дуже мало. Отож, спасибі тобі, що дивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудься пальчики вверх, підписку на канал, а також написати комент, бо зараз, ну, як ніколи, потрібна твоя підтримка. Бережи себе. Побачимось.